Є така політична інформація, що за майже тридцять років незалежності з країни виведено сто-сто п'ятдесят мільярдів корупційних грошей. Подивіться, Польща, Румунія, вступ в Є С, вступ в НАТО, Фінляндія, теж той же самий совковий блок. Да, багато там можна чого сказати, але ж, але ж, але ж. Але Польща з двохтисячних зараз по двадцять п'ятий підняла своє В В П з двохсот мільярдів на трильйон. І Польща входить в двадцятку найбільших економік. Якщо подивитися, знову ж таки, там не для популізму в коментарях, але коли ми звільнилися з Радянського Союзу, ми рівняли свої показники з Францією. Кількість вугілля, населення, територія, аграрка, там, металу, типу, порти, типу, ми рівнялись на Францію. Зараз Польща нас обігнала в п'ять разів. Можемо задати непопулістичне питання, чи винна в тому числі в цьому корупція? Да, напряму. Да, винна війна, винні геополітичні впливи, багато всього було. Але в Польща теж могла, ну скажімо так, не маючи корупції, теж попасти в війну. Але коли еліти спустошують свою державу і потім кидають її на призволяще, ну типу, ну да, тоді, тоді шанс, що на тебе нападуть, ти виглядаєш більш слабким. Я про те, що корупціонери мало того, що вони крадуть, вони все виводять.